Сьогодні моя лекція присвячена грошам та банківській системі. Почнемо з питання, що ж таке гроші? Гроші – це сукупність активів, які можна використати в транзакціях. Гроші визначаються функціями, і перша з них – бути засобом обміну. Це означає, що гроші використовуються для придбання товарів та послуг, зокрема на ринку праці. Друга функція грошей – бути одиницею обліку. Гроші використовуються як спільна одиниця виміру, за допомогою якої визначається цінність усіх товарів та послуг. І нарешті третя функція грошей – бути засобом нагромадження, тобто зберігати купівельну спроможність з року в рік. Усі сучасні економічні системи є монетарними, а не бартерними. Доведено, що наявність грошей суттєво збільшує економічну ефективність. Зокрема, падають торговельні і транзакційні витрати, збільшується ефективність використання виробничих ресурсів. Тобто будь-які активи, що виконують функції засобу обміну, одиниці обліку та засобу нагромадження, можна вважати грошима. За цим визначенням, грошима можна вважати набагато більше активів, ніж просто готівку. Спробуйте відповісти на запитання, скільки грошей у мене є? Якби перед вами зараз виникла можливість стати співінвестором надзвичайно прибуткового і надійного проекту, скільки грошей ви могли б в нього вкласти? Напевно, ваша відповідь залежатиме від того, як швидко потрібно зібрати ці гроші. Якщо протягом декількох хвилин, тоді кількість доступних грошей буде визначатись готівкою в гаманці. Якщо ви маєте декілька годин, ймовірно, сума залежатиме від кількості грошей на поточному банківському рахунку та готівки, яку ви маєте в банківській скринці чи вдома, у сейфі або схованці. Якщо у вашому розпорядженні декілька днів, теоретично ви можете зняти гроші зі строкових рахунків, можливо, з втратами через дострокове закриття, взяти кредит, перевести валютні заощадження у гривні, продати дорогоцінні прикраси та інші цінні речі. Якщо мова йде про декілька тижнів чи місяців, ви маєте достатньо часу, щоб продати машину, квартиру, дачу, яхту, а можливо навіть власний літак чи острів у Егейському морі. Мета цієї вправи – показати, що гроші – поняття відносне, а їх визначення та наявна кількість залежать від проміжку часу, який є, щоб їх зібрати. Ліквідними вважаються активи, які можна легко та швидко перевести в готівку без суттєвої втрати їх вартості.
Відповідно, грошима можна вважати не тільки такі надзвичайно ліквідні ресурси, як готівка та поточні рахунки, але й набагато менш ліквідні активи, які, втім, мають однаково важливе значення для прийняття різноманітних економічних рішень. З макроекономічної точки зору визначення грошей також неоднозначне. Чи повинно поняття грошей включати лише ті активи, що є засобами обміну? Чи, можливо, воно має включати й активи, що є близькими замінниками засобів обміну? Саме тому існують широкі та вузькі поняття грошей або грошових агрегатів. Найвужчий грошовий агрегат у економічній статистиці, яку, зокрема, подає Національний банк України, це М0. Він включає тільки готівку в обігу, тобто ту, яку економічні агенти використовують для своїх транзакцій. М1 – це більш широкий агрегат, що включає готівку в обігу плюс поточні депозити в національній валюті. М2 складається з М1 плюс поточні депозити в іноземній валюті, плюс інші активи в національній та іноземних валютах. М3 – це М2 плюс цінні папери, окрім акцій. У розвинених країнах є також М4, М5 і так далі. Але в Україні М2 та М3 практично не відрізняються, тому немає сенсу йти далі, ніж М3. Ці грошові агрегати вимірюють кількість грошей в економіці, залежно від того, що включати в це поняття. Давайте тепер спробуємо розібратися, чи контролює Центральний банк кількість грошей в економіці. Правильна відповідь – не зовсім. Центральний банк контролює, тобто створює готівку в обігу, але не більш широкі грошові агрегати. Чому це важливо? Доведено, що рівень економічної активності та рівень цін, тобто інфляція, залежать не стільки від кількості готівки в економіці, скільки від динаміки саме широких, а не вузьких грошових агрегатів. Хто ж створює ці грошові агрегати, якщо не Центральний банк? Відповідь – усі інші учасники банківської системи, а саме комерційні банки і певною мірою їх клієнти. Але про це ми поговоримо наступного разу.